Всім привіт! Сьогодні приїхав утепляти бджолосім'ї. Мій експериментальний вулик на українську рамку. А рамочки прості. І дивлюся, де бджоли сидять. А їх навіть і не видно. Вони в самому низу. От. Дивляться. Перша зимівля на українських рамках. Мені сподобалося. Меду в них ще досталь. Бджілки знизу. Переглядав я також вже всі е, на рамочку Дадан. І відхід дві сім'ї. Їм чи корму не хватило, чи щось добре було не оброблено. Вхід дві сім'ї. Сьогодні десяте лютого. Бджоли утепляю. Ось. Так що українська рамка для зимівлі найкраща.